Україна і українці повністю помінялися. Люди не сприймають старі підходи до цінностей, люди не сприймають агресію Російської Федерації. Люди поміняли свої погляди на життя, люди прагнуть до кращого. І у нас є армія, яка вже сьогодні здатна захистити свою країну. Шановні друзі, я хотів би е, подякувати кожному із вас за ту роботу, яку ви виконуєте кожного дня. Представляючи свої країни, ви підтримуєте нас в наших прагненнях. Деколи буває дуже важливо навіть відчути підтримку словами того, що ми робимо. Хотів би подякувати корпусу військових аташе, які працюють в Україні, за таку плідну і добру взаємопорозуміння і підтримку нас в нашій боротьбі за незалежність. шостого грудня ми відзначали двадцять п'ять років Збройним силам України. І я хотів би декого з вас нагородити за нашу добру, абсолютно прозору і зрозумілу дружбу і роботу.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» Бабонаса Міндаугаса, помічника Аташе з питань оборони Литовської Республіки. Капітана першого рангу. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за розвиток військового співробітництва.